Просьба. Може, ви звернете увагу е, саме на цих людей, де живуть безпосередньо рядом з цим забором? Може, в першу чергу, на мою точку зору, треба звернути увагу на тих людей, які поблизості живуть, і для них в першу чергу показати е, і слайд-шоу, і пояснити е, інвестиційну програму, і що воно все буде безпека і так далі.
Шановні, ш-
Що за я, я на виступ. Микола Степанович.
Не могли б ви зібрати просто, поїхати туди виїзною комісією і показати їм це все?
шановні,
Послухайте, ну дотримайтеся, ну хоч дотримайтесь тут трішечки. Тобто я прошу три хвилини. Три хвилини, розумієте? Шановна, шановна громада міста Старокостянтинова, от, шановний депутат міської ради Кухар, той, що кричить і так далі.
та, ша, е,
Я розумію, що ви працівники міської ради і ви, я не можу вас назвати підневільними, тому що це, напевно, що буде і некоректно, і неправильно. І насправді, насправді я всіх вас поважаю і,
Олександр Вікторович, Олександр Вікторович, Олександр Вікторович, Олександр Вікторович, я вас не перебиваю, підождіть, підождіть.
розумієте, і розумію, що, ну не перебивайте, ну я ж, ну дивіться, послухайте, три, три хвилини, три хвилини.
Е, громада просто, підождіть, підождіть. Я вам пропоную, щоб ми подивилися слайди, а після того я вам надаю три хвилини.
Я, це ж, ну насправді це ж не, ну тобто слайди до того чи слайди після того. Є ряд виступів, я виступлю.
Ш- Шановна громада, слово надається Афанасьєву Олександру Вікторовичу.
Тобто,
Регламент три хвилини.
так, да, дійсно, я дякую. Насправді питання ж не в тому, чи е, в місті будуть робочі місця чи ні. З точки зору промисловості і з точки зору зайнятості населення міста це дійсно правильно, тому що молоді немає куди діватися, і будь-яке виробництво, і будь-які робочі місця в місті це дійсно є е, позитивно, а тим паче, коли пропонується така заробітна платня. Але насправді вже три роки, е, якщо не чотири, е, точаться ось ці слухи і розмови стосовно акумуляторного заводу. І насправді питання не стоїть в тому, чи будувати в нас, чи не будувати, чи партія регіонів, чи не партія регіонів, чи, чи то «Свобода», чи будь-які інші політичні сили. Насправді різниці як такої немає, тому що якщо є інвестор і він працює на розвиток міста, і на розвиток громади міста Старокостянтинова, і наповнює бюджет, це є дуже добре. Але мова е, йде про те, і цікавість ось того е, мікрорайону Другий вокзал стоїть Саме про те, що піднімав департамент екології, піднімали помічники депутата Верховної Ради. Розумієте, от той е, чоловік, що виступав, напевно, що Микола Степанович йому стільки саме е, років, як і вам. І напевно, що він прожив таке саме життя. І я його не вважаю якимось, ну, вибачте, дурнішим, чим ви. Розумієте? А ви, насміхаючись, коли він ось тут виступає, насміхаючись, розказуєте йому про те, що він щось там незрозуміло виступає. Але це було відступ від того, це було відступ від того, що я маю продовжити далі. А справа в тому, що ніхто на сьогоднішній день з цієї громади, вчителів, лікарів, працівників міської ради, яких по двоє, по троє дітей, не знає на сьогоднішній день, які будуть викиди. Я не проти провести громадські слухання. І ви не проти, і ніхто тут не проти, ні промисловці, ні підприємці, ні вчителі. Але я хочу знати, де будуть жити мої діти, в яких умовах вони будуть жити. Да, вони будуть, я вам скажу, не перебивайте, да, вони будуть, да, вони будуть заробляти дуже гарні гроші. Але питання інше. Мене, косну, мене тронулася біда. І я об'їздив за останній рік, я вам скажу, і цікавився цією темою по двадцяти онкологічних диспансерах України. Я задавав лікарям питання, це шкідливо чи ні? Я був в Донецьку у вас, в онкологічному центрі, найбільшому в Україні. Я там був. Я був своєю матір'ю. І я питаю, ви будете будувати тут лікарню онкологічну? Будете? Ви гарантуєте про те, що не буде сипатись сміття, як сьогодні від Кононівського елеватора, коли поламалися обладнання там? І я був там, ви не були, а я був, коли більйо все всипано стружкою від того. Поламались фільтри. Ви гарантуєте там? Ви, моїй дитині, от дітям.